Друзі, ми продовжуємо розглядати тему виховання в любові. І коли ми говоримо про виховання в любові, то мається на увазі, що ми передаємо дітям цінності гідності та самоповаги. Ми вчимо дітей поважати себе незалежно від ситуацій та подій, і незалежно від того, що про них подумають або скажуть інші люди. Є досить багато людей з такою залежністю, коли вони дійсно залежать від того, що про них подумають або скажуть інші люди. Це залежність від думки інших. Це може тривати півроку, рік, можливо більше. З часом це стає стійкою звичкою, і люди починають надягати на себе маски і проводять більшість свого життя у масках. Дитина, яка вихована в безумовній любові, яка вихована з почуттям власної гідності та самоповаги, вона буде щирою та природньою. Вона не буде будувати свою поведінку в залежності від того, що про неї скажуть або подумають інші люди. Коли ми виховуємо дитину в любові, це дає їй внутрішню свободу. Отже, ми розглянули тему виховання в любові. Наступного разу ми продовжимо її розглядати. Запрошую вас всю неділю подивитися наш стрім «Гострі питання до духовного наставника». Цей стрім почнеться о двадцять другій за Києвом. Дякую вам за увагу. Слава Богу!